Осінні соняхи перемоги. Це символ світла, сонця і добра. І попри всі сирени і тривоги, нам хочеться, щоб школа розцвіла. Вона вже зачекалася уроків і сміху, і галасу, дитячих кроків. То я запрошую до сонячного кола, щоб привітати українську школу.
Українська школа славна двері відчиняє. Україно, ти незламна, кращої немає.
А школа зачекалась своїх дітей і привітання.
У синіх квітів бівся пісень.
Дитячих наших мрій і побажань.
Добренної школи. Здравствуй, новий день.
А школа зачекалася мене. Хвилюючись, ступаю на поріг.
І вірю, що війна скоро мине.
А школа зачекалась синів і вірних доньок, що боронять край, і їхніх дорогих та рідкісних дзвінків.
Ще трішки рідна школа почекає.
Школа зачекалася уроків.
А школа зачекалася добра.
Щоб ним напитися в серцях усіх.
Коли щебече рідній школі дітвора.
Й лунає в коридорах її сміх.
Школа зачекалася змагань, турнірів, конкурсів веселих.
І зі святами теплих привітань.
І щастя, і миру у містах і селах.
А школа зачекалася тепла, що випромінюють маленькі оченята.
І хоче, щоб доля світлою була, живі й здорові були діти, мами й тата.
А школа зачекалася всіх нас.
Бо учні її вчителі – це її діти.
Сьогодні всі ми зайдемо у клас.
І буде школа у душі радіти.
І буде школа у душі радіти.
А школа дочекалася пори, як стихнуть всі тривоги у житті.
Щоб не лякали більше дітвори, були уроки в класі, а не в укритті.
А школа зачекалась мирних днів і тихих вечорів, веселих ранків.
Майданчиків, скакалок і м'ячів, а ще смачних обідів та сніданків.
Школа зачекалась вчителів.
Які зерно знання посіють в душі.
Щоб кожен запам'ятав і зрозумів.
І щоб навчився цінувати суще.
А школа зачекалася дзвінка, який, мов пісня, в серці пролунає. Коли торкнеться дзвоника рука, велике серце школи вмить закалатає.
А школа зачекалася своїх дітей, яких війна розкидала по всьому світу, і хоче виростити з вас людей, які б могли країну боронити.
А школа зачекалася веселки, яка на небі з'явиться після дощу. Закінчиться війна, і шкільна оселя збере під мамине крило родину всю.
Школа зачекалась пелюсток, що осипаються з осінніх квітів, і вранішнього співу, як луна дзвінок, і поспішають на уроки діти.
А школа зачекалася героїв, яких зростила й вивела в світи. Тепер же захищають нас з тобою, і їм довіку маємо бути вдячні я і ти.
А школа зачекалася натхнення, коли навчання – користь для душі. Господь сьогодні дав благословення, щоб ми розпочали навчальний рік усі.
А школа зачекалася зерняток, з яких ростимуть пагінці міцні, талановитих, гідних соняшничаток, незламних квітів, що не скорилися війні.
А школа зачекалася майбутнього, бо ми надія школи, її цвіт, рідненька, мила, незабутня, живи і квітни сотні.